Сьогодні ми продовжуємо опрацьовувати поняття площі многокутника, поняття рівновеликих фігур і, відповідно, знаходити площі прямокутника і площу квадрата. Тобто продовжуємо тему, яку ми почали на попередньому уроці. І так, нагадую, що площа прямокутника шукається за формулою S дорівнює А помножених на B. Нагадую, S – це площа, А і B – це ширина і довжина, тобто сторони прямокутника, які є сусідніми. Тобто площа прямокутника дорівнює добутку двох сусідніх сторін. Відповідно, якщо ми знаємо ширину і довжину прямокутника, ми завжди можемо знайти площу прямокутника. І нагадую, що площа визначається в квадратних одиницях. Якщо ми говоримо про квадрат, квадрат – це, нагадую, прямокутник, у якого всі сторони рівні. Так як всі сторони у квадрата є рівними, тому площа квадрата шукається аналогічно, це ширину помножити на довжину, тобто добуток двох сусідніх сторін. А так як у нас всі сторони мають однакову довжину, то тому площу квадрата шукаємо за формулою як а в квадраті. Це те, що ми з тобою повторювали на попередніх уроках. Це формули, які ви вивчали у попередніх класах. І, відповідно, нагадую, що площа многокутника – це величина, яка має ось такі певні властивості. Те, що площа кожного многокутника виражається додатнім числом. У нас не може площа бути, відповідно, мати значення 0 або дорівнювати від'ємному числу, тому що площа це є завжди додатня величина. Далі, друге, те, що рівні многокутники мають рівну площу, тобто поняття рівновеликих фігур. Пам'ятаємо, що рівновеликими фігурами називаються ті фігури, які мають рівну площу. Третє, те, що площа прямокутника, складеного з кількох частин, дорівнює сумі площ усіх його частин. Тобто, якщо нас намагаються знайти площу многокутника, <laughs> наприклад, який має якусь форму, площі якої ми не знаємо, то відповідно цю фігуру ми можемо поділити на площі фігур, яких ми можемо знайти, і відповідно площа тоді цього многокутника буде дорівнювати сумі площ усіх відповідно його частин, на які ми його поділили. І остання властивість, те, що за одиницю площі приймається площа одиничного квадрата з стороною 1. Відповідно, це на попередньому уроці ми теж розбирали. Її ще називають як одиничний квадрат. Тобто одиничний квадрат – це квадрат, сторона якого дорівнює одиниці довжини. Відповідно, довжина у нас може бути як міліметри, так сантиметри, так дециметри, метри або кілометри. І при цьому, відповідно, у нас є деякі величини площі. Нагадую, що відповідно будь-яку площу, в яких одиницях вона вимірюється, ми можемо відповідно її перетворити. Якщо у нас задачі в метрах квадратних, а нам треба знайти, наприклад, площу у сантиметрах квадратних, тоді, відповідно, скільки в одному метрі сантиметрів? 100. Тоді це буде площа квадрата розміром 100 на 100. Тоді, відповідно, в одному метрі квадратному у нас міститься 10 тисяч сантиметрів квадратних. І, відповідно, у нас є окремі величини площі, це гектари і сотки або ари. Відповідно, вони мають свої позначення. В одному гектарі у нас 10 тисяч метрів квадратних або, відповідно, 100 соток, 100 арів. Це те, що вчили у попередніх класах. І, відповідно, так як у нас сьогодні йде розв'язання задач на знаходження площі прямокутника і квадрата, тобто площі многокутників, тоді ми будемо виконувати завдання. Я розумію, що тебе звуку немає, тому я буду все пояснювати. Завдання перше ось таке. Які числа мають стояти в порожніх клітинках в таблиці? Бачимо, ось у нас таблиця складається з А, Б і С, тобто це А – це сторона прямокутника, Б – це друга сторона прямокутника, яка є сусідньою, а С – це площа прямокутника. Відповідно, нам треба знайти невідомі величини, які у нас відповідають порожнім клітинкам у таблиці. Дивимося перший стовпчик. Що нам відомо? Нам відомо, що сторона прямокутника 1,5, друга 4, невідома площа. Як знайти площу? Це добуток двох його сусідніх сторін. То ширину помножити на довжину. А помножити на Б, це 5 помножити на 4, це буде у нас відповідно 20 см квадратних. Наступний стовпчик у нас сторона А дорівнює 0,2, сторона Б дорівнює 2. Треба знайти площу цього прямокутника. Знову ширину множимо на довжину. 0,2 помножити на 2, це у нас буде 0,4. Нічого складного немає. Наступний, третій стовпчик. У нас відомо, що сторона А прямокутника дорівнює 3 і відома площа прямокутника 12. Бачимо, порожня клітинка відповідає другій стороні прямокутника, тобто нам треба знайти сторону Б. <coughs> Як знайти невідому сторону? Ми знаємо, що у нас площа дорівнює добутку сторін. Тоді як знайти невідому сторону? Треба добуток, тобто площу, поділити на відому сторону, відомий множник. То 12 поділити на 3, це буде у нас 4. Тобто невідома сторона дорівнює 4 см. Наступний третій стовпчик. Нам відома сторона А дорівнює 0,5 см і відомо, що площа дорівнює 2 см квадратних. Знову, відповідно до попереднього стовпчика, до третього, шукаємо знову сторону Б, як знайти невідомий множник, добуток площу поділити на невідомий множник сторону А. Це буде 2 поділити на 0,5, це буде дорівнювати відповідно 4 см. І останній стовпчик наш п'ятий. Нам відомо сторона Б дорівнює 1,2 см і відомо, що площа прямокутника дорівнює 6. Треба знайти нашу сторону А. Знову, відповідно до третього і четвертого стовпчика, А – це буде наша невідома сторона, яка є множником. Тобто не забуваємо, що площа прямокутника дорівнює добутку двох його сусідніх сторін. Тоді, як знайти невідому сторону, треба площу добуток поділити на невідомий множник. 6 поділити на 1,2, відповідно, у нас буде 5. Тобто сторона А дорівнює 5. Я думаю, питань немає. Продовжуємо. Наступне завдання ось таке. Знайдіть площі зображених фігур. Ось у нас є відповідний малюнок фігури наші від А до Ж. І визначте, чи є серед них рівновеликі. Тобто у нас спочатку вимагається знайти площі цих фігур за клітинками. Відповідно, у нас клітинка має розмір 1 на 1, тобто одну квадратну одиницю площу однієї клітинки. І потім, коли ми визначимо площу, треба визначити, чи є серед них рівновеликі фігури. Нагадую, рівновеликими фігурами є ті, які мають однакову площу. Тому спочатку шукаємо площу. І так, малюнок А. Малюнок А у нас складається з 8 клітинок. Одна клітинка – це одна квадратна одиниця. Тоді 8 помножити на 1 – це буде 8 квадратних одиниць. Нічого складного немає. Малюнок Б. Він у нас займає 9 клітинок. 9 помножених на 1, тобто на одну квадратну одиницю, це або, відповідно, можна шукати по-іншому. У нас це буде квадрат зі стороною 3 на 3. Як шукається площа квадрата, це дорівнює сторона в квадраті. 3 в квадраті – це буде 9. Відповідно, малюнок В. Малюнок В у нас це є многокутник, який складається з декількох частин. Ми його можемо розбити відповідно, на прямокутник зі стороною 2 на 2 на 6 клітинок, 6 на 2 клітинки, тобто це буде прямокутник. І, відповідно, на 2 квадратика, які відповідають, і на ще частини, які є неповноцінні. Бачимо, тут у нас є сторони, які не повністю заповняють клітинку. Але якщо їх вирізати, накласти один на один, у нас утворюється ще один прямокутник зі стороною 1 на 3. Якщо знайти площу всіх цих частинок, ми визначимо, що площа цього многокутника дорівнює 16 квадратних одиниць, тобто за клітинками. Наступний малюнок Г дуже просто. Це у нас є прямокутник зі стороною, відповідно, 2 на 5, це буде 10. Малюнок Г – це є квадрат зі стороною 4, відповідно, площа квадрата 4 в квадраті, це буде 16.
Малюнок Д – це є многокутник, який можна поділити на прямокутник. Не забуваємо, що площею многокутника ми можемо шукати як площу фігур, на яких ми його поділимо. Відповідно, малюнок Д можна поділити на два многокутника. Це многокутник зі стороною 2 на 4 і стороною 1 на 2. 2 на 4 площа дорівнює 8, 1 на 2 це буде 2. 2 додати 8, відповідно, площа малюнка Д дорівнює 10 квадратних одиниць. Малюнок Е. Що у нас тут? У нас тут прямокутник зі сторонами, відповідно, 3 на 4, але усередині у нас дві клітинки не зафарбовані. Цей прямокутник всередині, який є білим кольором, має площу, має розмір 1 на 2, тобто площу 2 квадратних одиниці. Тоді, щоб знайти площу фігури Е, нам треба знайти площу всієї фігури Е з білим квадратом. Відповідно, як це знайти, треба 3 помножити на 4, це буде 12, і відняти площу, яка не зафарбована. Ми знайшли це 2 квадратні одиниці. 12 відняти 2, це буде, відповідно, у нас 10. Тобто площа малюнка Е у нас 10 квадратних одиниць. Малюнок Е – це є квадрат, у якому не зафарбований один квадрат усередині. Тому, щоб знайти площу малюнка Е, відповідно аналогічно до малюнка Е, нам треба знайти площу квадрата Е і відняти відповідну площу незафарбованої частини. Площа квадрата у нас буде 3 на 3, це буде 9, 9 відняти 1, це буде 8, тобто 8 квадратних одиниць. І залишився малюнок Ж, це у нас, відповідно, є квадрат розміром 2 на 8. Як знайти площу прямокутника? Вибачте, площу, це у нас є прямокутник розміром 2 на 8. Як знайти площу прямокутника? Ширину помножити на довжину. Це буде 2 на 8, це у нас буде 16. Ми всі відповідні площі знайшли. Ми виконали першу умову завдання. Знайшли площі зображених фігур. Тепер друга частина – визначити, чи є серед них рівновеликі фігури. Нагадую, рівновеликими є ті, які мають однакову площу. І так, перший малюнок А. Малюнок А у нас має площу 8. Чи є у нас ще один многокутник, який має площу 8? Якщо подивимося, це малюнок Е. Малюнок Е теж має площу 8. Тоді ми можемо, наприклад, їх так сполучити. Наступний малюнок Б. У нас це квадрат з площею 9. Якщо подивимося, серед фігур, які у нас залишилися, жодна фігура не має площу 9 квадратних одиниць, тому до неї пари рівновеликої немає. Наступний малюнок В. Малюнок В у нас має площу 16 квадратних одиниць. Якщо подивимося, у нас площу 16 має ще малюнок Г і малюнок Ж, тобто квадрат і прямокутник. Тобто всі ці три многокутника є рівновеликими фігурами. Їх можна сполучати, наприклад, ось таким трикутничком.
І у нас залишилось малюнок Г, відповідно, у нього площа 10. Якщо подивимося, фігури, які у нас залишилися, які ще ми не розглядали, це малюнок Д і малюнок Е. Тобто ці три многокутника мають однакову площу 10. Тобто тоді вони між собою теж є рівновеликими фігурами. Можна сполучити їх ось таким зеленим трикутником. Тобто сполучаємо між собою. Тобто ми вказуємо, що дійсно, що вони між собою є рівновеликими фігурами. Ось таке завдання. Продовжуємо. Наступне завдання за підручником із геометрія 8 клас, завдання номер 880. Задача. Задача ось така. Знайдіть сторону квадрата, площа якого дорівнює 4 см квадрата. Тобто нам треба знайти з умови сторону квадрата. Як шукається площа квадрата? Площа квадрата дорівнює а в квадраті, тобто сторона квадрата у квадраті. Щоб знайти сторону квадрата, треба що зробити? З площі вилучити корінь квадратний. Тоді нам відомо, що площа першого квадрату дорівнює 4 см квадратні. Вилучаємо корінь квадратний зі 4, це у нас буде 2. Тобто сторона квадрату дорівнює 2 см. Таке просте завдання. Але аналогічно друге завдання, нам відомо, що площа квадрату дорівнює 25 дециметрів квадратних, нам треба знайти сторону квадрата. Що треба зробити? З числа 25 вилучити корінь квадратний. Тобто з площі вилучаємо корінь квадратний, ми знаходимо А. Або, відповідно, не забуваємо, яке число у квадраті дає число 5. Ой, 25 вибачте, це число 5. І, відповідно, знаходимо, що сторона квадрата другого дорівнює 5 дециметрів. Ось таке завдання. Нічого складного, я думаю, тут немає. Продовжуємо. Наступне завдання. Вправа номер 882. Розміри футбольного поля 100 на 70 метрів, тобто 110 метрів на 70 метрів. Питання ось таке: більше чи менше за гектар його площа? Тобто ми повинні спочатку що зробити? Знайти площу футбольного поля, а потім порівняти з площею 1 гектара. І тобто у нас буде нерівність. Нам треба визначити, площа поля буде більше за гектар, чи площа поля буде менше за гектар. І так, починаємо. Шукаємо спочатку, згадаємо, чому дорівнює 1 гектар у метрах квадратних. Нагадую, що в одному гектарі у нас 10 тисяч метрів квадратних. Тобто нам треба буде величину 10 тисяч метрів квадратних порівняти з площею поля, яку ми зараз знайдемо. І так, 110 помножити на 70. Не забуваємо, що поле для футболу має прямокутну форму. Тому ми шукаємо площу поля як площу прямокутника, тобто ширину множимо на довжину, а тобто або це дорівнює добутку двох сусідніх сторін. 110 помножити на 70 – це дорівнює 7770 метрів квадратних. Якщо ми порівняємо цю величину з площею 1 гектара, ми бачимо, що вона є меншою, тобто площа поля є меншою за гектар. Ось таке нескладне завдання.
Так, продовжуємо. Наступне завдання в підручниках, вправа номер 891. Ось таке. Як зміниться площа прямокутника, якщо? Тобто ми знаємо, що площа прямокутника шукається за формулою S дорівнює А помножених на B, добутку двох сусідніх сторін. Так ось, нас вимагається визначити, як зміниться площа прямокутника будь-якого, якщо щось буде відбуватися з його сторонами. І так, перше, якщо одну з його сторін збільшити вдвічі. Тобто, нехай нашу одну зі сторін збільшили в два рази. Що відбудеться з площею? Якщо ми підставимо, нехай наша сторона, яку збільшили, нехай це буде сторона А, тобто наша сторона А початкова була А, а коли збільшили в два рази, вона стала якою 2А. Тобто для нової площі замість А ми будемо підставляти 2А. Що відбудеться? У нас стане вираз, що площа буде дорівнювати 2А помножених на Б. І ми бачимо, якщо порівняти її з попередньою площею, спочатку якою вона була, що відбувається? Вона збільшилась в два рази. Чому? Тому що у нас з'явився коефіцієнт 2. Тобто у нас збільшилась не тільки сторона, а й вся площа збільшується в два рази. Наступне, аналогічно до попереднього, але трошечки є умова інша. Як зміниться площа прямокутника, якщо одну з його сторін зменшити втричі? Тобто, якщо нашу сторону зменшити втричі, ми, якщо виходячи з першої умови, можемо який зробити висновок, що у нас площа зменшиться теж у 3 рази. Нехай наша сторона А, сторона, ну, вибачте, у мене опечатка, сторона Б дорівнює тепер новій стороні Б на 3. Тобто нашу сторону зменшили в 3 рази. Що означає зменшити на 3 рази? Поділити на 3 або все домножити на дріб 1 третю. Відповідно, що відбувається? Що наша площа теж зменшиться у 3 рази. Ось така закономірність. Наступне. Третє. Як зміниться площа прямокутника, якщо кожну зі сторін збільшити в 4 рази? Тобто нашу сторону А і сторону Б збільшили в 4 рази. Тоді наша площа нова, яка у нас початкова площа була А помножена на Б, стане за збільшенням сторін кожної сторони в 4 рази. У нас замість А ми будемо підставляти 4А, замість Б будемо підставляти 4Б. Тоді наша площа дорівнює 4А помножених на 4Б. Можна виконати множення коефіцієнтів, відповідно 4 помножити на 4 це буде 16. Тобто можна зробити висновок, що наша площа збільшиться аж у 16 разів, якщо і одну, і іншу сторону збільшити одночасно у 4 рази. Так, наступне завдання номер 4. Як зміниться площа прямокутника, якщо одну сторону збільшити вдвічі, а другу у 5 разів? І так, що у нас відбудеться? Нехай наша сторона А збільшиться в 2 рази, сторона Б збільшиться в 5 разів. Тоді у нас будуть нові множники 2а і 5b. Знову можна виконати множення коефіцієнтів 2 на 5, це буде 10. Тут у нас буде 10аб, тобто площа збільшиться аж у 10 разів.
І останнє завдання, п'яте. Як зміниться площа прямокутника, якщо одну зі сторін збільшити у 12 разів, а другу зменшити вдвічі? Тобто, нехай наша сторона А збільшиться в 12 разів, тоді у нас буде новий множник 12а, а сторону Б зменшити вдвічі. Що означає зменшити вдвічі? Поділити її навпіл. Тобто нова сторона Б стане Б поділених на 2 або Б других. Тоді у нас буде добуток чисел, це буде виразів 12а помножених на b других. 12 і 1 другу можна перемножити, відповідно, це буде у нас 6, тоді у нас буде добуток 6 помножених на АБ. Тоді у нас площа збільшиться у 6 разів. Я думаю, питань немає до цього завдання, тут уже легко і просто виконується. Якщо виконувати, відповідно, не забуваємо про <coughs> нашу формулу знаходження площі прямокутника.